Збільшення обсягів поставок і зменшення попиту на сировину обвалили нафтові котирування. Напередодні барель Brent опустився нижче за 99 доларів, тоді як у червні він коштував 115 доларів. І це був річний максимум. У цей час США продовжили нарощувати видобуток, а Лівія відновила експорт. В результаті ринок нафти виявився перенасиченим, і ціни пішли донизу. Brent Crude – еталонний сорт. Він найбільше впливає на вартість нафтопродуктів, зокрема й бензину. У перерахунку на середній місячний показник на початку року нафта коштувала трохи менше за 105 доларів за барель. У червні ціна сягнула середніх 108 доларів. Рівень вересня менше 98,5. Низькі ціни – камінь спотикання для країн-експортерів нафти. ОПЕК оприлюднила останній звіт за вересень, в якому організація знизила прогноз попиту на сировину на цей рік. Останнім часом картель відчуває сильнішу конкуренцію з боку тих, хто не входить до складу ОПЕК, адже з такими країнами не вдасться домовитись про встановлення обсягів видобутку. Найбільший у світі споживач нафти – США. 2010 року половину потреб країни забезпечував імпорт. Наступного року частка завезеної нафти може скоротитись до 20% від потреб. Замінити поставки допомагає сланцевий видобуток, який сягнув найвищих обсягів наприкінці цього літа.